Рис має здатність утворювати резистентний крохмаль. Що це таке? Це такий вид крохмалю, який не засвоюється в тонкому кишківнику. Він прямує до товстого кишківника і є їжею для наших корисних бактерій. Тобто він вважається пребіотиком і живить наш мікробіом. Як він утворюється в рисі? В щойно звареному рисі резистентного крохмалю практично нема. Однак, якщо його охолодити, то там же буде з'являтися ця форма крохмалю. Як це зробити? Варимо або білий рис, або бурий, це не має значення. Ми його зварили до стійкого зерна, тобто так, щоб каша у нас не розварилася. Це зерно промиваємо водою і залишаємо охолоджуватися близько 12 годин в холодильнику. І далі буде вже відбуватися утворення цього резистентного крохмалю. Спочатку буде відбуватися процес желатинізації. Це такий доволі цікавий процес, коли утворюються заплутані та подвійні спіралі між молекулами амілози та амілопектину, що містяться в крохмалістих продуктах, і згодом утворюється той резистентний крохмаль.